Привіт! Сьогодні ми розберемо простий спосіб скласти збалансовану тарілку. Розкажемо, що таке білки, жири і вуглеводи і як вони впливають на ваше здоров'я. Готові? Тоді поїхали! Здорове харчування – це спосіб харчування, який забезпечує організм необхідною кількістю поживних речовин, вітамінів та мінералів, щоб зберегти здоров'я і функціонування органів. Здорове харчування має важливе значення для підтримки імунітету, попередження хронічних захворювань, забезпечення енергії та покращення загального самопочуття. Піраміда здорового харчування – це чудовий інструмент для візуалізації принципів здорового харчування. Її можна розмістити на кухні, щоб вона постійно нагадувала про правильний підхід до харчування. Основа харчової піраміди складається з цільнозернових продуктів. Вони є джерелом вуглеводів і енергії. До цієї групи відносяться житний хліб, макаронні вироби з твердих сортів пшениці, неочищений рис та різні крупи. На другому рівні піраміди знаходяться овочі та фрукти. Вони є важливими джерелами вітамінів, зокрема вітаміну С та А, а також клітковини, яка сприяє правильному травленню. Важливо включати в раціон різноманітні та різноколірні овочі та фрукти. Третій рівень присвячений білковим продуктам – м'ясу, риби, яйцям, бобовим і горіхам. Ці продукти необхідні для зміцнення м'язів, вони містять білок та залізо. Важливо обирати нежирне м'ясо та включати у раціон морську рибу, багату на жирні кислоти. На верхівці піраміди розташовані жири, включно з вершковими та рослинним маслом, солодощами та кондитерськими виробами. Жири необхідні для певних біологічних процесів, але їх кількість у раціоні повинна бути мінімальною. Тому процентне співвідношення складових харчової піраміди є наступним. сорок відсотків складають злаки, тридцять-тридцять п'ять відсотків овочі та фрукти, двадцять відсотків білкові продукти та лише п'ять-десять відсотків жири. Що таке тарілка здорового харчування? Тарілка здорового харчування – це метод, який допоможе вам зрозуміти, як правильно розподілити продукти у вашому раціоні. Білки, жири та вуглеводи. Що ж це таке? Білки – це будівельний матеріал для наших м'язів, шкіри, волосся та навіть імунітету. Приклади – яйця, м'ясо, риба, бобові та сир. Жири – це джерело енергії та важливий елемент для роботи мозку, гормонів і клітин.
Корисні жири – горіхи, авокадо, насіння та жирна риба. Уникайте трансжирів, чипсів та фастфуду. Вуглеводи – це головне джерело енергії для нашого організму. Але пам'ятайте, краще обирати складні вуглеводи, бо вони довше дають ситість. Корисні – цільнозерновий хліб, гречка, овес та фрукти. Уникайте солодощів та білого цукру. Здорове харчування – це не про обмеження, а про турботу про своє тіло. Їжте різноманітно, але з розумом. Якщо вам сподобався цей простий гайд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями. Давайте разом робити світ здоровішими.